Психічне здоров'я мігрантів навчання і працевлаштування. Гей, hey. привіт! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. у цьому відео ви знайдете інформацію про те, як вивчити мову, навчатись та отримати роботу у Фінляндії. Ви прослухаєте досвід інших мігрантів про те, як вони подолали ці труднощі. У новій країні зазвичай доводиться вчити мову і шукати роботу. Нові обставини, щоденні проблеми і турботи впливають на ваше психічне здоров'я. Раніше ви могли самостійно вирішувати свої справи, а зараз навіть прості речі важко організувати. Пам'ятайте, що в багатьох місцях у вас є законне право на перекладача. Але також важливо почати самостійно вивчати нову мову і використовувати її, навіть якщо спочатку дуже важко. Іноді достатнього рівня може вистачити для навчання чи роботи, мова також полегшує ваше повсякденне життя спочатку було дуже важко. Я не наважувався навіть склати жодного слова. Таколоссе, що я знав, це мої міта кулу. Ці перша Ці перші речення я запитував усіх. Але коли розмова продовжувалася глибше, я не міг нічого відповісти. Однак потрібно наважуватися говорити, не бійтесь робити помилки. коли люди виправляють вас знання, потрохи прибавляються і засвоюються. Я вважаю, що мігрант не може вчити фінську лише на курсі. Потрібно практикувати її разом з фінами на роботі чи прямо на вулиці. Не можна просто сидіти вдома, тому що мовні курси закінчилися. Без практикування мови усе вивчене на курсах забудеться. Я вивчаю мову повільно, бо піклуюся про дитину вдома через проблеми зі здоров'ям. Два тижні вдома, два тижні в школі дуже, дуже повільно. Але потрібно бути терплячою. вивчення мови може зайняти багато часу і іноді буває складним. Це нормально важливо знати, що стрес або занепокоєння, наприклад, напружують розум і ускладнюють вивчення мови, стрес погіршує пам'ять і здатність зосередитися. Досить важко дізнатися щось нове, якщо ви не можете зосередитися чи запам'ятати. Якщо у вашому житті присутні стрес чи інші турботи, не вимагайте від себе надто багато, дайте собі час. Якщо вам важко в навчанні, можете полегшити його, дбаючи про себе. Ви можете думати, як зменшити стрес у вашому житті. У Фінляндії дуже хороші освітні можливості ви можете розвивати свою особистість чи вивчити для себе нову професію. освіта у Фінляндії безкоштовна. Мухаммед, який родом з Афганістану, розповідає, як він потрапив на навчання мені було 16 з половиною років, коли я приїхав до Фінляндії. на батьківщині. Я не ходив до школи і не вмів читати. Я навіть не міг правильно написати своє ім'я я коли я приїжджав з Афганістану, відчувалося, що там немає для мене місця. ситуація була нестабільна. Після переїзду до Фінляндії я відчув, що тут я зможу знайти себе і побудувати повноцінне життя. я захопився вивченням фінської мови і з головою поринув у навчання. Я вирішив піти до початкової школи для дорослих. Згодом закінчив звичайну школу і навіть потрапив у коледж. Зараз я закінчую навчання у коледжі і планую на цьому не зупинятися, адже просто обожнюю вчитися. Процес навчання і можливості, які відкриваються після цього, приносять багато енергії і мотивації. хоч вивчення нового є захоплюючим, однак воно також може бути виснажуючим. Айртон, Артон, який переїхав до Фінляндії, пояснює труднощі, які постали перед ним у середній школі. Було таке відчуття, що моїх мовних навичок взагалі недостатньо для програми навчання у старшій школі. Наприклад, коли фінські студенти виконували завдання з першого разу, то мені потрібно було робити те ж саме двічі, а то й тричі. Тому що, незважаючи на те, що я розумів матеріал. Я все одно перевіряв правильність написання цього матеріалу. Ці моменти мене дуже виснажували. І тоді я зрозумів, що мені потрібно звернутися за мовною допомогою, але ще тоді я не знав, що я маю таку можливість. якщо у вас є труднощі з вивченням мови чи навчанням, ви можете звернутися за підтримкою. У школі є багато професіоналів, які вам допоможуть. Навіть після обговорення труднощів уже стає легше інша людина може дати хорошу пораду, поглянувши на вашу ситуацію зі сторони. Наприклад, ви можете звернутися до свого вчителя, куратора чи шкільного психолога. Багато людей, які приїжджають до Фінляндії, хочуть якомога швидше потрапити на роботу. Те той місто допомагає з пошуком роботи і працевлаштуванням. Наприклад, можна пройти курси і тренінги. Інколи пошук роботи займає багато часу. Деякі професії вимагають додаткового навчання. Іноді безробіття може викликати занепокоєння та збентеження. Однак в цьому важливо бути активним і наполегливим у багатьох випадках омріяна професія стає доступною лише після кількох років життя у Фінляндії. Сераккорднеят, який переїхав до Фінляндії з Ірану, розповідає про свій перший робочий досвід у Фінляндії. отримати перше робоче місце було дуже непросто. Я розмовляв із директором про те, що хочу влаштуватися до них на роботу що я дуже мотивований і дуже цілеспрямований. Раптом, коли я вкотре прийшов до офісу, директор повідомив, що саме зараз вони вирішили взяти кур'єра, і що добре, що я прийшов. Через тиждень мене запросили на інтерв'ю, і я отримав свою першу роботу. Я після цього я отримав. Багато, дуже багато можливостей у Фінляндії. Спершу потрібно запитати самого себе, яка робота тобі до вподоби? Легше знайти робоче місце, працюючи на підміні чи відвідуючи практику від школи? Тим часом ви можете познайомитися з кимось, налагодити зв'язки і знайти постійну роботу. Корисно подумати, що саме у вас добре виходить, і чим би ви хотіли займатися тут, у новій країні. Тисячі людей опинилися в такій ситуації, як ви, і рухаються тільки вперед. Ви зможете вивчити мову і здобути професію, а також отримати роботу мрії. Дивіться також інші наші відео про розум, самопочуття та адаптацію до Фінляндії дякую, і до нових зустрічей.